Чути Боже Слово, будемо молитися. І перед початком нашого служіння я буду читати Боже Слово, яке записане в книзі Тита, це другий розділ із 11 вірша. Але перед тим, як я прочитаю, я би хотів, знаєте, щоб ми настроїли себе слухати, щоб ми настроїли себе уважно слухати, аналізувати, що буде говорити, що будуть говорити брати, проповідувати, щоб ми були сконцентровані своїми думками над проповіддю Божого Слова, над молитвою. Інколи так буває, що людина присутня тут тілом, але своїми думками вона <clears throat> деякі справи рішає, деякі покупки. І <clears throat> від того користі, що ви будете присутні на служінні і буде проповідуватися Євангелія, від цього ви не будете мати користі. І другий розділ апостола Павла до Тита говориться такі слова в 11 вірші. Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб, відкинувши нечестя та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жили в теперішнім світі, і очікували блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. Це говори, умовляй, докоряй з усякою владою, нехай ніхто не гордує тобою. Апостол Павло <clears throat> таки написав простенький вірш і каже до апостола до Тита: бо з'явилася благодать Божа, що спасає всіх людей. Ми сьогодні прийшли в храм Божий по причині, в кожного може бути різна причина, але в загальному люди приходять в храм, щоб задовольнити свої духовні потреби. Людина складається з душі, духа і тіла. І так як ми кормимо наше тіло, воно має потребу, щоб ми його доглядали, кормили, одівали, задовольняли потреби тіла. Так само і наша душа, наш дух теж має потребу. І люди приходять до церкви, щоб задовольнити своє духовне прагнення, духовну спрагу. І апостол Павло, він каже, що з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Я роздумав над тими віршами, і слава Богу за Божу благодать. І ми сьогодні по Божій благодаті зібрані на цьому місці. Ми прийшли в ім'я Ісуса Христа, щоб Його прославити. І каже, ціль цієї благодаті, каже, що спасає всіх людей.
Ви знаєте, є така чогось думка, правда, не всі християни, але інколи зустрічається, що люди з роками ходять в церкву, вони відвідують служіння, можливо, вже і довгий час є членами служіння, членами церкви, можливо, і якесь служіння ведуть. І коли приходиться питати їх, а чи ви спасенні? Коли ваше життя обірветься, де ви будете? Коли ви закінчите своє життя? І, на превеликий жаль, не всі можуть дати чітку і правильну відповідь в своєму спасінні. Дехто сумнівається, так, і таке буває, а дехто каже, а хто може це знати? А інколи навіть таке бувало, що питалися служителів, пастора, диякона, скажи мені, брате, чи я є спасений? Скажи мені, чи я буду в Царстві Божому, коли помру? Ви знаєте, на це питання вам не дасть відповідь ні перший пастор, ні другий, ні диякони, ніхто і в церкві. Це питання, відповідь, на яке ви повинні самі йому дати. Якщо в вашому житті не з'явилася Божа благодать, і ви не пережили це народження згори, не пережили обновлення, то ходінням в церкву чи служінням тим ви не спасетеся, тим ви не уйдете в вічне життя. Апостол Павло говорить, бо з'явилася Божа благодать. Я дякую Богові, що був той момент, коли в моєму житті був той день, був той період, коли Божа благодать, вона з'явилася в моєму житті. І коли вона з'являється, вона відбуває, вона производить якусь конкретну дію. Вона людину міняє, вона робить з нею протилежне те, що було до того. І каже, вона спасає. Вона дає людині гарантію, вона дає людині впевненість в тому, що її життя, її вічне життя, вона є з Богом. І каже, вона навчає, що відкинувши нечестя та світські пожадливості, жити доброчесно, праведно, побожно в теперішнім світі. Я би хотів вас запитати таким питанням, а коли останній раз нас благодать Божа вона вчила? Ми читаємо літературу, ми читаємо Боже Слово, але ви знаєте, Божа благодать, вона має дію, і вона навчає. І ви знаєте, коли ми довіряємося Божій благодаті, то недоброго вона нічого не навчить. Апостол Іван каже, ви маєте помазання, і воно вас навчає всьому. І найперше вона каже, навчає, щоб відкинути це нечестя і світські пожадливості.
І доброчесно, праведно жити в теперішнім світі. Я вірю в те, що сьогодні Бог по обітниці своїй, Він присутній тут. Де зібрані двоє-троє в ім'я Його, Господь каже, я буду між вами Духом Святим. Я вірю, що сьогодні буде Бог подавати свою благодать. І Бог буде давати благодать найперше тим, котрі ще осторонь спасіння, котрі нуждаються в Божому спасінні, котрі сумніваються в своєму спасінні. Я би хотів, щоб для таких людей, котрі Бог буде давати благодать, щоб її не відкидали. І сьогодні Бог через свою благодать буде навчати нас, буде говорити нас Божим Словом. Можливо, це буде пісня, можливо, це буде молитва, можливо, це буде проповідь, можливо, сама присутність твоя до тебе буде говорити, що Бог тебе любить, і Він має конкретний ціленаправлений план щодо твого життя. Я би хотів сьогодні застерегти вас. Одного разу Христос сказав, чи один із євангелистів сказав про книжників і фарисеїв. Каже, що вони відкинули волю Божу щодо них і не хрестилися. Я так процитував по своїй пам'яті про книжників і фарисеїв. Бог мав волю, Бог мав благодать оприділену для тих людей, книжників і фарисеїв. А написано, але вони відкинули волю Божу і не хрестилися. Ви знаєте, людина завжди має вибір. Вона завжди має право вибирати між добром і злом, між тим, що вона має. І сьогодні Господь буде нас навчати. Але ми сьогодні повинні бути уважними і чуйними, щоб ми правильний вибір зробили в своєму житті, не відкинули волю Божу щодо нашого життя, яка нас буде навчати. І очікували блаженної надії та з'явлення сили слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. Написано, визволити нас від всякого беззаконня. Я би хотів, щоб сьогодні ми на цьому місці дійсно відчували цю свободу від беззаконня, від залежності від беззаконня. У нас ніколи не будуть виникати такі, знаєте, ревні добрі діла, як написано, до добрих діл, коли ми будемо залежниками беззаконня. Беззаконня в Біблії пояснюється як систематичний роблений гріх, послідовно, практикуючий. І коли в нашому житті є залежність від беззаконня, в нашому житті не буде бажання, і Бог не буде мати справу з нашими добрими ділами.
Тому сьогодні я би хотів вас настроїти на духовну ноту, на Божу ноту, що ми відкинули наші зараз плани, відкинули думки, але сконцентрували свою увагу на служінні, на проповіді Євангелії, на молитві. І зараз ми будемо молитися. Я би хотів, щоб ми сьогодні кликнули до Бога щиро до Бога, щоб ми попросили Бога благословіння для нашого життя, для нашого серця, щоб сьогодні ця Божа благодать, вона наповнила наші серця. Написано, щоб благодаттю Божою служити. І коли немає Божої благодаті, то дуже важко на служінні. Тому сьогодні я закликаю вас для того, щоб ми встали на наші ноги, на коліна і звершили молитву перед початком нашого служіння, щоб Господь благословив це служіння і ми отримали Божу благодать на благодать. Амінь.